Лена, знімаю тобі рецепт. Нам понадобиться чистий стакан. У мене грязний, бо я в ньому вже робила один заміс. Дріжджі. Тут 12 грам, пів пачечки. На дві порції в мене ходить одна пачечка 12 грам. Половинку. Майонез, яєчко, сіль, миска. Теж чиста, але у мене я вже робила заміс. І кипячена вода. Що робимо? Беремо дріжджі, висипаємо в стакан. Беремо воду чуть-чуть, вообще, буквально 2 столові ложечки. Тако покалапуцяли, щоб дріжджі розтворились. Дріжджі розтворились, в мене швидко розтворяючі. Тепер вбиваємо туди яйця. І теж його все разом калапуцяємо.
Тяни, тяни.
Єс, мама. Плюс-мінус розкалапуцяли, беремо майонез.
Ой.
2 столових ложки. Я лью на глаз, бо я постійно готовлю, я знаю, як це виглядає. Добавили і тепер калапуцяємо.
Я теж.
Тепер беремо пів чайної ложки солі. Ну, я теж так на глаз.
Мама, я теж.
Так.
Мама, я теж.
І заливаємо воду.
Мама, я
У мене стакан великий. Я налью от так. Не повний.
Мама, я теж лишаю.
Десь, ну, не знаю.
Мама, я теж лишаю.
Коротше, можеш лить повний.
Мама, я лишаю. Мама, я...
Все його розкалапуцяли і виливаємо в миску. І беремо, додаємо муку. Можна просіювати, можна не просіювати. І калампуцяємо вилочкою. Перший заміс, це поки воно все мокре, липке, я калашматю вилочкою. Муку додавай по мірі необхідності. Ну, ти ж сама побачиш, як у тебе тісто буде получатися. Ну, мені ще треба додати, ще буду додавати. Вилочкою замішали і тепер додали ще трошки муки і вимішуємо вже, щоб гарненьке тісто було. Так, тісто вимісила, щоб воно перестало липнути до рук. От яке гарненьке вийшло.